Всім здоровенькі були, з вами Nimeray. І сьогодні я б хотів би зачепити таку тему, як штучний інтелект. Чого я хотів би зачепити тему штучного інтелекту? Та все просто. От недавно, буквально місяць тому, коли я грав Сталкер Тінь Чорнобиля, я запитав штучного інтелекта, куди мені йти, бо я не розумів, куди мені йти. Це, мабуть, вам зрозуміло. Він мені сказав, що треба піти на гору, потім вперед і потім наліво. І там забрати документи. Я пішов туди, шукав документи. Більше двох днів я профукав, щоб шукаючи ці документи. Як думаєте, я знайшов? Ніфіга. Виявилось, що ніяких документів не існує. Це все вигадка Ші. Треба було лише виключити, виключити випалювач мізків і усе. І все. Цікаво, які у вас були ситуації. Розкажу про ще один випадок, але вже недавно, десь тиждень тому. Ні, не в тиждень, кілька днів тому. В Сталкер Поклик Прип'яті я запитав у нього, де знаходиться артефакт штурвал, бо я не хотів читати, де він знаходиться, точніше, я не знав, що треба читати, я думав, що Борода лише скаже, що десь на недалеко є якийсь корабель і там світиться штурвал або щось інше, принеси мені це, я тобі заплачу. Я шукав, ще мій сказ зробив карту, на якій нічого не було зрозуміло. Він сказав, ну, човник це Скадовськ, ще один човник це те місце, куди тобі треба. Але там була проблема, те, що човників там не було намальовано. Якщо я знайду, то зараз вам покажу те, що він згенерував. Ну як вам? Мабуть, точно не схоже на карту Скадовська і так далі. Тож, мені здається, те, що штучний інтелект щось не дуже інтелектуальний. Він, всі кажуть, що він дуже розумний, може допомогти. Але я його використовую у двох цілях. Щоб він перевірив, чи правильно я зробив домашку, і щоб я просто для розваги написав якусь історію про агента ес бе у майора Дігтярьова і про хлопців ес бе у.
А чим ви користуєтеся у штучному інтелекті? Добре, перейдемо до теми створення картинок в штучному інтелекті. Десь ще два місяці тому я дуже сильно фанатів від The Last of Us першої і другої частини, тому попросив його згенерувати фото, де Джоел і Елі стоять біля, один біля одного на фоні розваленого місця, міста. Зараз я покажу, як вийшло то фото. Ви скажете, що дуже файне фото, але я казав, що не в мультяшному стилі, а в реалістичному стилі крутому. Ну от скажіть, це схоже на, ре... на реалістичну картинку? Мені здається, що не... це не схоже на реаль... реаліс... реалістичну картинку. Я зараз я казав слово реалістично, згадав мем з Кличком. Якщо знайду, то зараз вставлю.
Сенсаційних таких, знаєте,
Признайтесь, всі знаєте цей мем? Мабуть, усі знають. А до цього ще був ще один мем, але не знаю, чи його можна казати, тому зараз просто покажу.
питали після, після.
Тож, повернемося до теми штучного інтелекту. Ви бачили картинку, яку він мені згенерував, як, коли я попросив зробити реалістичну картинку. А коли я попросив зробити мультяшну картинку, він мені зробив ось таку картинку. На мультяшну картинку не схоже. І, до речі, я забув там уточнити те, що це на фоні України. Що б було б, якби одні з нас були б в Україні мультяшно, я б забив у Ші. І він мені дав таке. Мені здається, що це набагато менш мультяшно, ніж минула картинка. А ви як думаєте? Що зі звичайним штучним інтелектом розібралися. Те, що він не дуже розумний, трошки тупенький, і в проходженнях іграх він не допоможе. Хіба що з халфи, халфи дев'яносто восьмого року. Але не знаю, чи буде хтось проходити саме ту версію. Може, ви будете проходити Black Mesa, новішу версію того ж, тої ж халфи, просто з кращою графікою.
А зараз перейдемо до штучного інтелекту Sora два.
Охоронці тепер чергують просто у дверях квартир. У Києві поширюється новинка, так звані мопсодвері. У нижній частині броньованих дверей встановлюють окремий клапан, за яким у спеціальній комірці сидить пес. Варто чужому спробувати.
Шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість і шістдесят сім. Six, seven.
Ви побачили два таких відео, тому ви зрозуміли, що твориться в інших. Проти такого контенту я не маю буквально нічого. Якщо вам подобається, людям подобається, то знімайте на здоров'я, але не використовуйте людей без їхнього авторського права і персонажів. Бо це по факту має бути незаконно. Знаючи, яка ситуація у нашій країні, це, звісно, на всі, всім буде на це тупо начхати, але, ну, треба хоча б краплю поваги. На... Уявіть, ви супервідомий актор, вам платять тисячі доларів, щоб з вас зняти з вами відео і викл- викласти в якусь соцмережу. А хтось просто бере, генерує в- відео із вами точнісінькою копією і каже, що це реально ви зустрілися. Ну от скажіть, вам би було приємно? Мені б не було приємно. А тепер задумайтесь, чого це досі не заборонили. Тож, підсумок. Що штучний інтелект хоч і може бути корисний, але в багатьох ситуаціях, навіть в проходженнях дуже старих ігор, він не поможе. І поки що краще не користуйтесь Сорою два, поки вони не зроблять усі проблеми з тим авторським правом. А з вами був Nimeray. Всім goodbye, гарного дня, хай світло вам не вимикають.